Дивіться, станом на зараз щитовій за адресою. Ви мене чуєте? Щитовій за адресою Івана Мазепи, сорок дев'ять. Підприємство Щитовій, відповідно, зараз там працює. Дуже прошу. Важливо. Дивіться, ні, станом на зараз не було. Не було.
За що? За то, що жони, блядь, без света з дітьми сидять.
Їх там не було.
За що воюють чоловіки, блядь?
Їх там не було. Дивіться, не місто відключає світло, моя хороша, Укренерго надає. Це
Так значит, вы, вы обращайтесь тоже в Укрэнерго.
Ми обращаємося так само, бо у нас так, і ми обращаємося, бо у нас так само лікарня.
Почему мы должны?
Дивіться, послухайте.
Скажіть, будь ласка, я вам сказав, чому мій чоловік воює за те, щоб українці розмовляли нашою живою?
Е!
Шановні мешканці, станом на зараз з вами розмовляє Ірина Шипова, виконує обов'язки міського голови. Я зараз тут разом з вами хочу вирішити цю проблему. Дуже прошу мене почути і станом на зараз не е, робити галас, тому що від цього зараз нічого, це зараз лише друзі зроблять. По-перше, що світло вимкнене не містом, це загальні графіки загальної держави. Станом на зараз за адресою Івана Мазепи, сорок дев'ять знаходиться ремонтна бригада, яка зараз виясняє і буде робити прямо зараз терміновий ремонт. Важливо, тут прокладена тимчасова лінія високовольтна.
Да тише!
Дуже прошу, послухайте мене.
Вы кому собираетесь повестки давать? Так а что он кричит о том, что повестки будут давать? Кому?
Давайте, пожалуйста, давайте. Хай дают. Хай дают.
Все поехали. Все туда поехали. Я этот.
Я маю повагу, я чекаю, поки ви свою думку Я чекаю, поки
До них всі питання. Хто їх, блядь, хера обирав оцих, блядь,
мені
Вибачаюсь.
до мене
безполезний кусок сидить.
А мовка.
Я вас дуже попрошу.
Я вибачаюсь, пусть людина скаже.
Да, да.
Вона чекала.
Ні, він сказав. Ні, він каже, у нього, він зараз отмазку шукає.
Ну, вона щас- Він щас чекає.
Він каже, я техні, я їжджу на машинах.
Я маю повагу, коли ви скажете, я все сказала, потім я задам своє
оці всі- Сонечко, не треба їх захищати, вони всі упирі і хапуги там.
Ну він час хоче сказати, і він чекає, поки ви закінчите.
Але зараз постараються кинути времянку від двох запитаних.
Та вони вже сьогодні кинули времянку.
Та ну послухайте, ну що, я розумію, ну дайте хоч чуть-чуть запитати, щоб ви хоча б могли холодильники включити.
Не перебивайте, пожалуйста.
Вони далі будуть продовжувати свою роботу капітально. Значить, дивіться, важливо. Е, ми зараз клопочемо, і я прошу в обленерго, щоб зараз ваші будинки, я прошу, щоб сутки не задіювали в чергах, в штучному режимі, не відключали, щоб морозилки могли набрати. Ви зрозуміли, щоб могли набрати...
А, так і у вас есть полномочия.
Та немає, та дивіться, я ж їх прошу, хай дзвонять куди угодно, хай розказують, що...
У вас есть полномочия, то ви можете повлиять.
Послухайте, і ще раз кажу. Та я кажу, що ми, ми по кожному і просимо.
Вона тільки що нам розказувала, що вона не може.
Так ми, не- у мене немає цієї кнопки, ми по всім домам так просимо. І ще раз кажу, я після вас ще поїду на спортивний, мене там так само люди чекають. Я зараз, дивіться, станом, мені зараз сказали, що ремонтна, ремонтна бригада зараз вже починає роботу. Зараз мені скажуть, скільки по часу.
Вона зараз заблокована і вона не знає, де затикати.
Чого?
Вони важливі.
Ні, стоп.